Огляд набору продуктів на 135 доларів або 5600 в гривнях, якщо. Огірок добротний, казацький. Паштет 400 грам, помідори 700 грам, пачка масла, сир нарізаний 200 грам, філе з окорока кіло 400, свинина, я не знаю, що це, шиїк, не шиїк, таких три шматка, 2 кілограма, курятина, стегна, кіло 600, дві капусти, цибуля жовта, 2 кілограми, буряк червоний кілограм, картопля 5 кілограм картоплі, виноград 750 грам, 4 літри молока, 3,5% жирності, літр соняшникової олії, 8 бананів. Було 3 енергетика, один я вже висосав, 2 десятка яєць, растіжка, 8 йогуртів упаковка, 7 400 грамових піц у акції. Отакий набор. Пишіть, у вас це, де ви проживаєте. В Україні це нормально на 5600 чи це дохіра? І в Штатах, хто в Штатах мене дивиться, скажіть, на 135 баксів. Нормальний набор?
WorkAdvice. Get a chance.